Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіони на перегляд розкладу на картах Таро. Місяць квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще, друзі, візьмемо по одній карті Таро Мінерали. Порада, а також порада Таро Янголів. І ще у нас додаткова колода сімдесят вісім дверей. Подивимось, що вона нам покаже. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця квітень для скорпіонів. Зверніть увагу, сімка жезлів та старший аркан карта Мир. Сімка жезлів показує, що ви будете чогось добиватися, боротися за щось, за якісь результати. І карта Мир показує, що ви таки отримаєте ці результати, ваша боротьба буде мати успіх, тому що це старший аркан. Це може бути якісь нові досягнення по роботі або особисті, але вони дуже важливі. Робота. Сімка пентаклів, а також туз жезлів. Сімка пентаклів очікує, показує очікування результату. Це може бути пов'язано з планетами, котрі до п'ятнадцятого квітня ретроградна Венера та до сьомого квітня ретроградний Меркурій. Ви будете щось робити, але результат буде не одразу, а трошки згодом. Ось цей туз пентаклів про це, туз жезлів про це каже. Фінанси, двоєчка пентаклів і шістка жезлів. Зверніть увагу, фінанси спочатку будуть дуже маленькі, ви будете якось балансувати з фінансами, а потім шістка жезлів показує перемогу та успіх.
Особисті питання, колесо фортуни, а також вісімка мечів. Колесо фортуни показує успіх, а вісімка мечів показує хвилювання ваші. Ось так, друзі. Спочатку буде хвилювання, а потім успішне чогось вирішення. Іноді так буває, що люди не можуть знайти порозуміння, а потім або планети перестроюються, або якось самі починають розуміти один одного, нарешті почули. Далі, друзі, застереження для скорпіонів. Зверніть увагу, карта смерть та карта підвішений, два старших аркана. Ці дві карти показують, не міняйте нічого кардинально і не допускайте ситуацію, щоб вона зависла, зупинилася або загальмувала. Два старших аркана дуже такі потужні. Нічого не завершуйте, не перестраювайте, не перебудовуйте з ног на голову. Не робіть ніякі кардинальні рішення. Порада. Дев'яточка жезлів, а також вісімка мечів. Зверніть увагу, друзі, дев'ятка жезлів – це карта, так би мовити, захисту. Ви маєте від чогось захиститися. Я думаю, що це якісь обставини, котрі ви маєте здолати. А вісімка мечів – це, знову ж таки, те ж саме, те, що у вас було в особистому, ось вона повторюється. Не розчаровуйтесь через якісь обставини. Що б не відбувалося в житті, завжди можна все це скоригувати і якось, якщо не можна, то можна подивитися на це іншим поглядом. Ось ця вісімка мечів показує якісь такі, можливо, хворобу, можливо, якийсь такий стан, що ніби як захворювання. Стресу, стан стресу, ось таке. І, а дев'ятка жезлів показує, що ви маєте від цього відгородитися. У вас це вийде. Дивимося, друзі, поради. Мінерал доломіт. Ось тут.
Зараз подивимось. Хто читає англійською, будь ласка. А якщо ні, то я зараз перекладу. Залишайтеся міцними в своїй вірі. Позитивний результат залежить від вашого позитивного настрою. Дуже гарний, друзі, мінерал, дуже гарна порада. І ще у нас з вами порада Таро Янголів. Хто читає англійською, будь ласка. Якщо ні, то я перекладу. Целитель достатку. Ніколи не сумнівайтеся, що ви можете змінити ситуацію. Ваша креативність і здатність до інновацій роблять вас приреченими на успіх. Можливо, настав час розширити свою кар'єру, але не забудьте залишити час для родини. Ця ситуація стосується людини, можливо, вас, яка є приземленою зі здатністю до дизайну чи декорування. Він чи вона відкриті та дбайливі. Якщо ви зрозуміли, друзі, будьте в собі більш впевнені, намагайтеся щось робити, навіть коли ви почуваєте якусь невпевненість. Якщо ось цей стрес, вісімка мечів, намагайтеся щось робити, наприклад, щось дизайн або якесь декорування, виводити свій стрес через позитив, як вам сказали таро мінерали, або через ручну працю, тому що ваш характер більш скритний та зосереджений в собі, і вам важко з себе скидувати негативні емоції. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху, щоб квітень був для вас гарний. Не забувайте про ретроградні планети до середини квітня.
І потім все повернеться на ваш бік, успіхом на ваш бік, як ви могли це бачити. Дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.